Всім привіт! І сьогодні ми завітали на майстер-клас по прикрашанню пасок, який організовує громадська організація «Від села до міста». Тут неймовірно святкова атмосфера. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво! Вітаю! Розкажіть, що для вашої сім'ї означає свято Великодня?
Для нашої сім'ї це дуже світле свято, яке дарує надію, в даний час віру в перемогу. Воскресіння Ісуса Христа – це завжди любов і злагода в сім'ї, благополуччя, коли ми бажаємо один одному вірити в краще.
Як впливають такі події на дітей і громаду?
Знаєте, в мене є маленькі діти, і коли ми починали робити ці акції, ці заходи, я в першу чергу, коли там було питання серед вчителів і було питання серед моїх знайомих, чому ви робите так багато для дітей і для вчителів. І перше, що я сказав, що я хочу, щоб біля моїх дітей були, по-перше, вчителі, які врівноважені, які спокійні, да? Плюс діти, яких є дитинство. Тому що, ну, ми розуміємо, що зараз війна, і більшість людей налякані цими обстрілами, авіаударами і всім іншим. Більшість з них постійно живуть в інформаційному стресі, і ми хочемо такими заходами трошечки змінити їх дитинство, додати в неї там якісь там кольори, щоб їм було приємно, щоб вони посміхалися. І сподіваюся, що сьогоднішній день може трошечки, якщо він змінить, хоч трошечки змінить там кожен з цих дітей, змінить відношення до того, що відбувається, це вже буде дуже великий плюс.
А чи плануєте такі подібні події ще?
Авжеж, це тільки початок. Ми хочемо робити щось подібне мінімум раз на місяць. Буде в нас це, якщо буде получатися, ну, так ми робили би це частіше.
Тому будемо раді, якщо будуть нам пропонувати якісь ідеї, а ми будемо їх втілювати в життя.
А які б слова ви хотіли передати нашим військовим?
Нашим військовим слова вдячності. Ну, ніколи не перестану дякувати їм за те, що в нас є можливість отак от збиратися, отак от робити якісь заходи, робити це в нашій вільній Україні. І сподіваюся, що ця війна закінчиться. Дуже хочу, щоб всі повернулись додому, щоб всі повернулись до своїх сімей. А ми будемо намагатися робити так, щоб гідно зустріти їх і ну, максимально гідно зустріти їх.
Вітаю, пані Марія. Розкажіть, як ви готувались до цього майстер-класу і що було головним?
Олександра, вітаю! Рада бачити тебе тут з нами на цій події. Насправді, підготовка до даного майстер-класу почалася ще задовго. Ми з командою обговорювали ідею, шукали партнерів, займалися організацією випічки пасок, замовлення декорацій, глазурі і всього, що необхідно дітям для роботи під час майстер-класу. Ну, найважливішим для нас було створити особливу атмосферу любові і підтримки і показати дітям ми хотіли, що своїми маленькими руками вони можуть робити великі добрі справи.
Що б ви хотіли побажати нашим захисникам від себе та своєї дитини?
Ми б хотіли побажати їм міцного здоров'я, найближчого повернення додому, щоб в них завжди і надалі вони дарували нам цей захист. Ми дуже дякуємо їм за те, що ми просто можемо жити на українській землі. І хочемо, щоб вони якнайшвидше повернулись до мирного життя.
Наскільки важливі такі акції для підтримки армії?
Ці акції є дуже потужною моральною підтримкою для наших воїнів. Коли наші захисники отримують такі подарунки, вони відчувають, що про них пам'ятають, цінують їхній внесок, що за них моляться сім'ї та родини. І це додає віри, сили і бажання робити щось для нас, стояти на захисті. І такі акції також є дуже важливими взагалі для суспільства, так як виховують доброту, відповідальність і згуртовують громади навколо спільної справи.
Привіт! Чи сподобалось вам прикрашати паску?
Так. Так.
Як ви думаєте, яка буде реакція захисників, коли вони отримують ваші пасочки?
Сподіваємося, що їм сподобається.
Я думаю, їм дуже сподобається і вони захочуть їх дуже з'їсти.
Тимофій, розкажи, як гадаєш, які будуть емоції у захисників, коли вони отримують твою паску?
Радісні, веселі.
Вітаю, пані Ірино. Розкажіть, як такі заходи впливають на виховання учнів?
Вітаю, дякую, що запросили. Я директорка ліцею номер 3 Новокаховської міської ради Херсонської області. На жаль, шкода, наш заклад знаходиться в окупації, але це тимчасово. Я впевнена в тому, що скоро ми повернемося додому, до рідного закладу, до рідної будівлі, до рідної домівки.
У нас в закладі майже 700 учнів, і ми вирішили створити волонтерський клуб, хоч це і онлайн. Волонтерський клуб «Мрій і дій», до якого входять і батьки, і діти, і вчителі. І ми намагаємося працювати кожний там, де він є. Ми знаходимося територіально у 22 країнах світу. Тим не менш, ми єдиний колектив. Ми спілкуємося і ми знаємо, що робити далі, щоб допомогти нашій країні здобути таку довгоочікувану перемогу. Волонтерський клуб – це саме той клуб, який об'єднує однодумців. Таким чином ми допомагаємо воїнам ЗСУ, допомагаємо один одному, підтримуємо один одного і допомагаємо тим, хто знаходиться територіально з нами кругом нас. Хочу сказати про те, що діти з задоволенням організовуються. Буквально до свята Пасхального діти створили чудові малюнки, надіслали різноманітні смаколики для Збройних сил України. Ну, ми хочемо таким чином подякувати їм, як самі можемо. Також діти можуть телефонувати своїм однокласникам чи друзям десь, чи подругам і допомагати вивчати англійську мову, наприклад, онлайн, хто сильніший, допомагати готувати предмети НМТ і таке інше. Тобто волонтерський рух – це круто, і це діє, і це зближує.
Що означає для вашої сім'ї підтримка воїнів під час Великодних свят?
Великодні свята – це особливий період, коли всередині кожної родини кожен і дитина, і кожен з батьків вкотре нагадують собі про те, що наскільки важливо бути разом з нашими воїнами не тільки своїми діями, своєю підтримкою, а й духовно, ментально і молитвою берегти. Вони бережуть нас своїми діями, ми бережемо їх своїми молитвами.
Розкажи, як тобі сам майстер-клас і про що була твоя паска?
Ну, мені майстер-клас дуже сподобався, бо я люблю готувати. У мене таке хобі є. А які я кольори використовував, був помаранчевий, білий, жовтий, синій, зелений. І всі, ну, це всі кольори, які там були.
Чи активно долучились вчителі та батьки?
Хочу сказати про те, що і вчителі, і батьки дуже активно долучилися. Наприклад, ті, хто в Київській області знаходяться чи в Києві, з задоволенням організовують майстер-класи для дітей, Організовують зустрічі різноманітні і надалі багато, дуже-дуже багато планів. Ми почали співпрацювати із громадською організацією «Від села до міста», що знаходиться територіально в Софіївській Борщагівці. Тут знаходиться керівник ліцею номер 3, і тому наші вчителі приїздять сюди, нам надають офіс в наше розпорядження, і ми можемо тут організовувати різноманітні заходи. У нас дуже багато планів попереду, і ми обов'язково будемо робити все для того, щоб повернутися додому обов'язково.
А які ви емоції відчуваєте, дивлячись на щирість дітей?
Хочу сказати про те, що діти показують все своїми очима і своїм обличчям. Вони не вміють не зраджувати, вони не вміють не обманювати. По їх очах можна побачити, наскільки вони щирі. І, до речі, діти можуть навчити батьків, як потрібно брати участь в різноманітних заходах, щоб допомагати ближньому. Це дуже важливо.
Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили свою дитину долучити до цього майстер-класу?
Добрий день. Ну, по-перше, ми вирішили долучитись, так як в першу чергу це духовний розвиток. Тому що дітки багато чують там свято Пасха, свято Великодня, а що воно означає, що воно символізує, можливо, не всі розуміють. А під час майстер-класу діти не лише прикрашали паски, а також і мали розуміння про те, для чого вони це роблять, що собою символізує це свято. Ну і, звичайно, для дитини це розширення її якихось творчих можливостей, кругозір розширення, збільшення кількості друзів. Ну, тобто все пройшло чудово, все сподобалось.
Розкажіть, як виникла ідея створити майстер-клас і чому для вас це важливо?
Ідея майстер-класу виникла, коли ми підписали меморандум з Новокаховським ліцеєм. В них є така причудова ініціатива, як волонтерський клуб. І вони намагаються допомагати, працювати, допомагати, рухатись вперед. Вони не здаються, вони розуміють, що будь-яка річ, яку ми робимо, це наближає нас до перемоги. І Найближче свято, яке було після того, як ми підписали цей меморандум, це була Пасха. І ми вирішили під це свято, так як ми організація, яка допомагає не тільки військовим, а також ми працюємо з цивільними, ми вирішили об'єднати ці дві категорії людей, зробити свято для військових через дітей. Діти сьогодні попрацювали, вони розмалювали пасочки для себе і для військових. І це дуже, дуже приємно було.
А що ви порадили школам, які також планують долучитись до подібної ініціативи?
Я порадила б розпочати з керівника закладу. Якщо керівник закладу поставить собі за мету організувати волонтерський клуб і займатися волонтерством, то дуже багато вчителів, батьків і учнів його підтримують. Головне запалити всіх, і головне, щоб бачив керівник і його оточення, що це допомагає і дітям, і батькам, і вчителям. Тому що волонтерський клуб, волонтерський рух – це в першу чергу за єднання, за дружбу і за перемогу.
Розкажіть, що для вас означає передати дитячу паску на фронт?
Це неймовірно зворушливо, адже в кожній пасці тепло маленького серця, щире бажання дитяче допомогти, підбадьорити, створити настрій. І особисто для мене це символ надії і підтримки зв'язку між тими, хто вдома, і тими, хто нас захищає. Насправді це не просто паска, це лист з дому, це молитва, це дякую без слів.
Ну і на цьому все. З вами була я, Гусейнова Олександра, юна журналістка, і громадська організація «Від села до міста». Зі святом та смачної паски. До нових зустрічей!